Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. А сьогодні хотів би продовжити ту думку, що я казав останньої неділі. Ось, і ми казали про те, як дуже важливо зустрітися з Господом, доторкнутися до Нього, бути в Його присутності, що це є для нас і як це нас змінює. Сьогодні хотілося б пороздумувати на дуже важливу тему, бо інколи ми зустрічаємо Господа, ми доторкаємося Його, і інколи ми зупиняємося і далі нічого не працюємо, не робимо і не докладаємо зусилля. І тому сьогодні важливо порозмірковувати, що таке покликання і посвята в ньому. Як я це розумію, що це означає для мене? Якщо я розумію, хто мене покликав, то повинен мати розуміння, для чого і з якою ціллю він мене покликав. Сьогодні ми разом розміркуємо над тим, наскільки ми вірні та вправні у своєму покликанні, та наскільки ми маємо посвяту у ньому. Дуже наглядний такий приклад є, я не буду читати геть усе, весь той текст, але це Дії святих апостолів, 9 розділ, з 1 по 7 віршики, тільки там останніх пару прочитаю. Господь одного разу зустрів людину, і цю людину звали Савл. І він мав свою посвяту, і він мав свою мету, і він гадав, що він служить Богу і робив все завзято. Він йшов проти Бога, він йшов проти його сім'ї, Церкви Божої, але Господь його зустрів. І дивіться, що далі трапилося, і це з 5-го віршика. А він запитав: хто ти, пане? А той: я Ісус, що його переслідуєш ти, трудно тобі бити ногою колючку. І він, затрусившись та налякавшись, каже: чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? І до нього Господь: уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. Знаєте, це дуже важливо зрозуміти ці речі, що Господь не тільки Він спас нас, Він покликав нас. Він покликав до справи своєї, бо Він дещо очікує від кожного із нас.
І до цієї зустрічі, як ми дивимося, Павло, Савл, потім Павло, апостол, він йшов проти Господа, проти його волі, і йшов дуже ревно. Господь торкнувся його серця, і це змінило його покликання, змінило курс усього його життя. І сьогодні тепер хотілося б разом з вами порозмірковувати над деякими питаннями. Це важливо. Не залиште це, порозмірковуйте. Перше. Важливо розуміння, до чого покликав мене Господь і яке є моє покликання. Інколи люди не можуть відповісти на це запитання. І тоді, коли люди не можуть відповісти на це запитання, то вони не знають, яким чином і як служити чи догождати Богові. Наступне, як я виконую чи докладаю зусиль, щоб почути добрий і вірний раба, війди в радість Господаря Твого. Наступне питання, чи спостерігаю я плід і плоди у своєму покликанні та вірі і по вірі? Чи я бачу той плід? І останнє, чию волю я творю, свою чи Божу? Інколи ми зупиняємося в своєму покликанні або сповільнюємо рух, тоді важливо зважити, чи не змінили ми наші цінності і мотивації, бо це все від того. Бо мотивацією цією є не стільки обов'язок, як любов до того, хто мене покликав. І знаєте, мені дуже до вподоби, і ви знаєте ці тексти Святого Письма, а Павло, він пише, він говорить. Він говорить, що покликанням моїм і моїм бажанням в моєму покликанню є не стільки те, що я чиню, а є любов до того, хто мене покликав і хто придбав мене такою великою ціною. Він каже так, 13 розділ 1 Коринфянам. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво і осягнув усі тайни і повноту знання, коли маю повноту віру, та що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе майно своє, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі немає. І тому дуже важливо зважити у своєму покликанні, що є цінністю і мотивацією в тому, що я роблю.
І Павло, він, знаєте, він завжди згадував, хто його покликав. І тому все, що він робив, він не зважав на все, що навколо. І знаєте, це сьогодні надихає мене, бо я почав розмірковувати про це, і я побачив, Павло постійно нагадує собі і всім тим, кому він писав листи. Знаєте про що? Дивіться, 1 Коринтян, перший розділ, перший віршик. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею. Павло апостол. Але як покликаний Божою волею? Він завжди усім і собі, ще раз повторюся, він нагадував, хто його покликав, з чиєї волі він служить і чому стільки докладає зусиль. І знаєте, дивіться, це також так само написано 2 Коринтян 1:1, Єфесянам 1:1, Колосянам 1:1, 2 Тимофію 1:1. Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в Христі Ісусі. Павло, він розумів свою відповідальність перед тим, хто його покликав та поставив апостолом. Він не зважав на ті, хто були навколо. Він не зважав на всі ті перепони, які він мав. Він не зважав на всіх людей, які не сприймали, не приймали його, інколи не слухали, але ми можемо сказати, він платив велику ціну. І ви можете згадати, він казав, я був побитий камінням, і я там мав дуже багато різок, там 3 рази по 40 майже. Ось, і він каже, що я був і на дні морському, і дуже-дуже багато всьому. Але все це він робив, не залишуючи свого покликання і своєї посвяти тому, хто його покликав. Хотілося б зважити ще на Господа Ісуса Христа. Він має своє покликання тут на землі. І для нас є найгарнішим прикладом посвяти у виконанні волі Небесного Батька. Це Христос каже. Він каже, що моєю поживою є творити волю мого Батька. І це є ціллю мого життя тут на землі. Івана 4:34 він каже їм Ісус, моя пожива чинити волю того, хто покликав мене, та довершити його справу. І зверніть, що він все це чинив з великою любов'ю до Небесного Батька, який покликав його до цієї справи. Хоч він мав своє бажання, свою волю і своєї доброї волі він прийшов, щоб то чинити. Але дивіться, Івана 3,16, всі ми знаємо. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородного, однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Павло, він каже про це Римлянам 5:8, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. І Плодом його покликання і його посвяти є усі ми. Бо він каже, що я прийшов не для того, щоб мені служити, і щоб не мені служили, а щоб покласти свою душу, служити і знайти, і спасти ті, хто гинуть. І це важливо, бо ми всі були серед них. І тому він вірний, тому що має великий здобуток. Ісая 53:10, Ісая каже, що він побачить своє потомство, ми є тепер його потомством, завдяки його вірності, завдяки всім його зусиллям, завдяки тому, що він вибрав волю не свою, а волю батька. Це він сказав, що «Отче, не моя, нехай буде воля твоя». Наступне розуміння того, хто покликав і до чого покликав, має одну претензію. Це докладання зусиль та вірність, щоб мати результат. Знаєте, це дуже велика справа, коли людина, вона знає свою ціль, знає своє покликання, і вона посвячена цій справі, і вона вірна до останніх подиху свого життя. Дивіться, що каже Павло Филип'янам 3:13. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі». Він каже, я докладаю усіх зусиль, щоби в своєму покликанні і мати таку посвяту і вірність, щоби мати нагороду. І дивіться, це 1 Коринтян, 9 розділ, 26 і 7 віршик. Тож біжу не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Іншими словами, Павло каже, як добре, що це міг робити з допомогою Богу я, а не хтось інший. Знаєте, коли люди не мають посвяти, коли люди не розуміють свого покликання, завжди є таке, коли щось питаєш людей послужити, чи щось десь зробити, чи десь ще щось, вони кажуть, а чому я, чому не хтось інший? То Павло цим всім він каже, так добре, що це можу я робити, а не хтось інший, бо це ти мене покликав, ти мене вибрав, ти мене поставив, силою твоєю я це роблю. І тому він каже, я розумію, що все, що я маю, це ти, це ти той, котрий даєш результат.
І тому 2 Тимофія 4, 7, 8 Павло каже: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід його полюбив». Подивіться, він іще і ще раз підкреслює, що мотивацією і цінністю його життя є Господь Ісус, якого Він любить, задля якого Він каже, знаєте, наступне, Він каже, для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Все, що є життям в моєму житті, то є Христос. І тому Він каже, що я все полишую, я все не ціную, щоби здобути Христа, щоби служити Йому, щоби виконати те Його покликання в моєму житті. Тепер переведемо погляд на Христа, на Його зусилля та на Його вірність у виконанні свого покликання. Дивіться, коли ми читаємо до Филип'ян, Павло про це говорить, другий розділ, і тут з 5-го віршика він говорить наступне. Дивіться. «Плекайте в собі ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, будучи Божою, маючи Божу природу, не вважав за посяганням бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людині, і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерти, смерти хресної. Тому, от подивіться, тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Той, хто звершив цю працю, це Він. І дивіться, Він докладав зусиль. І це Він казав: Батьку мій небесний, нехай буде Твоя воля, але не моя. І це коштувало йому зусиль, це коштувало йому боротьби, це коштувало йому страждань і смерті, і чудесного воскресіння, маючи перемогу. І тому сьогодні важливо ще раз для роздумів декілька цих питань. Яке маю покликання? Це важливо. Це повинна бути відповідь у кожного з нас. Яке я маю покликання в Христі Ісусі? Бо як не маю покликання, то не знаю, що робити, як робити і чому це робити. Ну, знаєте, завжди ми знайдемо того, хто може то зробити. Наступне, чи докладаю зусилля, щоб виконати його, та чи вірний у тому?
Це, знаєте, вірність. Господь каже, я прийду, і чи найду я вірних на землі? Бути вірним, щоб виконати те, до чого покликаний. І останнє, чи спостерігаю плід по вірі у своєму житті? До чого ми покликані? Інколи люди задають це питання, вони гадають, що Павло був покликаний, бо він апостол, але ми всі покликані є. Я собі розмірковую, дещо собі занотував, і це для всіх, і це воля Божа, і це те, що є в Святому Письмі. Дивіться, до чого ми покликані? Ми покликані до святості, праведності, благочестя, любові, миру, до життя у вірі та по вірі, покликані бути учнями Христа та робити учнів, покликані усі до благовістя, щоби сповіщати спасіння і Христа Ісуса. Ми покликані до добрих діл, які Він приготував, щоб ми їх чинили і виконали. До любові до Бога та до ближніх ми покликані їм, до життя та служіння в дарах і дарами. Ми покликані до того, щоб турбуватися про ближніх, а не тільки про себе. І ще дуже багато-багато що є. І дуже важливо зважити, бо це таке питання, яке питання до багатьох людей. Який твій дар і чи ти служиш їм? Знаєте, дещо був такий кумедний випадок у нас в церкві. Я роздавав анкети і питав, там було десь 100 з чим-то таких питань, і одне із них було, чи знаєте ви свій дар? Ось. І мене дуже зацікавила одна анкета, і вона була дуже юморна з чого? Коли стояло питання, чи знаєш ти свій дар, і там десь через 20 питань було наступне, як чи служиш ти своїм даром, то на запитання, чи знаєш свій дар, людина написала «ні, не знаю». А на запитання, чи служиш ти своїм даром, вона відповіла «так». Тоді стоїть питання, як і чим ти служиш і до чого ти покликаний. І тому сьогодні це дуже важливо. Знаєте, Господь, Він, і Петро, от, коли ми читаємо 2 Петра, перший розділ, він каже, щоб ми бачили цю дію, щоб цей плід був і він помножився, бо таким чином відкриваються двері Божої оселі для кожного з нас. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми розуміли, хто нас покликав, розуміли своє покликання і були вірними в тому, щоб виконати те, до чого ми покликані, маючи велику посвяту в цьому. Хай Бог благословить всіх нас рясно. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні сьогодні Тобі за роздуми над цим.
Бо Ти дуже бажаєш, щоб кожен із нас мав плід, щоб кожен із нас міг жити у своєму покликанні, посвяті, в вірності, щоб, Господи, Ти був прославлений тут, на цій землі. Ми бажаємо, щоб Дух Святий повів нас в цих роздумах, щоб ніхто не залишився без відповіді на ці три питання. Бо це надто важливо, щоб не залишитися серед тих, які не турбувалися, не думали, які не шукали, які не досліджували, які не розуміли і тому не отримали. Господи, благослови всіх нас мати ревність в цьому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь рясно благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, знайомих, ваші церкви. Нехай ви будете під Його захистом, як під Його крилом. Нехай Господь супроводжує і благословляє вас в цьому дні. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа.